Доброго дня, одинадцятий клас. Ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати Photoshop, продовжуємо працювати з графікою. Сьогодні нас буде цікавити робота з шарами, трансформація і створення колажів. Тобто на практику буде така невеличка цікава робота. Так, робота з шарами. Що ми можемо зробити з нашими шарами? Щоб зв'язати шари, ми, тримаючи натиснутою клавішу Shift, послідовно клацаємо їх на палітрі шари. Після цього в меню палітрі ми можемо вибрати команду «Зв'язати шари». Ну, давайте одразу подивимося, як це в нас буде відбуватися. Так, Photoshop запускаю. Так, дивіться, до речі, дуже цікавий момент. Photoshop, хоч у нас і портативна версія, вона підтягується до мови вашої системи. Тобто, в мене, наприклад, система українською мовою. Значить, в мене і Photoshop українською мовою. Якщо у вас іншою мовою, теж він, відповідно, буде іншою мовою. Так, давайте відкриємо якийсь, якусь картиночку, зображення. Ну, хай буде картинка мого робочого столу. Так, є в нас шар один, мій робочий стіл, картиночка, працюємо. Створимо новий шар. Шар. Створити. Давайте ми створимо порожній шар. Без кольору. Бачите, ми можемо вибрати колір для нашого шару, непрозорість і так далі. Окей. Отже, в нас є шар один, шар два. Можна їх змінити рівень, що буде вище, що буде нижче. Ну і дивимося. Угу. Що нас цікавить? Щоб зв'язати шари, тримаючи натиснутою Shift, послідовно їх вибираємо. Тобто ми можемо за допомогою Shift їх вибрати. Це ж саме працює, якщо ми будемо їх виділяти за допомогою клавіші Ctrl. Тобто Shift ми можемо одразу декілька виділити, Ctrl окремо кожен шар виділяємо. Після цього в меню палітрі ми обираємо команду «Зв'язати шари». Ось наша кнопочка «Зв'язати шари». Є. Вони тепер між собою, бачите, з'явився у нас така, ну, замочок чи ланцюжок. Це означає, що шари між собою пов'язані. Так, далі. Блокування шарів. Угу. На палітрі шари містяться кнопки для захисту вмісту шарів від певної модифікації, тобто, щоб ми не могли їх змінити. Блокування прозорих пікселів, розташування, пікселі зображення або заблокувати всі елементи. Ось вони в нас. Блокувати наші пов'язані шари. Ось вони. Блокувати прозорі пікселі, пікселі зображення, розташування, тобто не можна переміщувати, і заборонити автоматичне вкладення в монтажних областях, або зафіксувати це все разом. Це все разом. Так, далі.
Угу. Створення нового шару з певним змістом для об'єкта, перенесеного з іншого документу або іншого шару, буде створений новий окремий шар. Це ж саме стосується, якщо ми, наприклад, копіюємо, скажімо, фрагмент зображення. Тобто частину зображення ми там ласо, наприклад, виділили і скопіювали фрагмент. Він теж буде переміщуватися на новий шар. Відповідно, наш новий оцей шар ми можемо редагувати, змінювати, по-різному розташовувати в стосі і так далі. Угу. Далі змішування шарів. Виділіть будь-який шар, що є у списку, що розкривається в лівому верхньому куті шари. Вибрати спосіб або режим змішування. Тобто, що в нас буде відбуватися. Ну, давайте на нашому шарі другому я, наприклад, створю якийсь, якийсь текстик. Так, напишу якийсь текст. Ну, хай буде текст там. Я вивчаю. Так, щось. Щось колір, мабуть, трошки поганенький я вибрав для цього, для цього змісту. Так, зараз, секундочку. Так, зараз. Я вивчаю Photoshop. Так, обираємо. Вибираємо, можна собі бачити, декілька у нас шрифтів присутні. Вибрати. Так, ага. У нас є назва. Бачимо, що це в нас текст. Е, це в нас, я вибачаюсь, цей шрифт, бачимо, що недоступний в даному моменті. Ну, давайте виберемо якийсь інший. Який у нас тут точно буде доступний. О, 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 о. Бахер шрифт. О, чудово. Властивості текстового шару, тобто це наші налаштування, можна вибрати для нього колір. Ви зрозуміли, тобто, чому в мене не відобразився текст з першого разу, тому що в нас цей шрифт не підтримує українську мову. Знову ж таки, тут же можна повибирати шрифт. От бачите, що в нас, ну, не зовсім всі шрифти присутні для української мови. Навіть, я б сказав так, що більше шрифтів якраз для української мови не присутні. Да, вибираємо розмір, вибираємо колір, який нам сподобався. Ну, давайте якийсь такий, хай буде синенький. Окей. Так, властивості кольору поки що можна згорнути. І повертаю наш перший шар, з яким ми працювали, що був шар зображення. Так, і текст. І де ж наш текст? На рівень переміщаємо його вище. Тобто ви зрозуміли ситуацію, якщо шар знаходиться... Е, е, тобто тут в нас така система, що це в нас вважається верхній шар, нижній шар. Тобто якщо я переміщаю його вгору, то значить, що він буде згорі. Вниз, значить, він буде під першим шаром. Тобто, чому зараз не, не бачимо ми надпис? Тому що він знаходиться під першим шаром. Переміщаю його на шар вище. Да, все в порядку, я вивчаю Photoshop, все в нас є. Надпис з'явився.
А, і да, ми ж для чого це зробили? Для змішування. Виділили будь-який шар з списку. В нас є в куті шари, і можна вибрати режим або спосіб змішування. Ну і бачимо, що в нас є, як він буде змішуватися. Ну, давайте спробуємо, там, наприклад, розчинення чи перекриття. Ну, бачимо, що для тексту це трошки, це трошки інакше працює. Давайте створимо, давайте створимо ще один шар. Створити новий. Хай це буде якийсь чистий колір. Ні, не чистий колір, щось цікаве хочеться додати. Створити, я вибачаюсь, створити якусь цікаву річ. А ну, візерунок. О, візерунок. Во, чудово. Отже, ми створюємо новий шар, заливка візерунком. Можемо вибрати, що це буде за візеруночок. Ну, хай в цілому мені це і подобається. Масштаб, прив'язати з шаром, окей. Да. Так, в нас є заливка з візерунком. Знову ж таки, переміщуємо вгору вниз. Бачимо, що це залежність шарів залишається. І тепер ми можемо вибрати спосіб. До речі, зверніть увагу, непрозорість. Тобто ми можемо, бачите, вибрати, наскільки чітко у нас буде промальовуватися наш новий шар. Так, ну і спосіб змішування. Ну, давайте якийсь інший спосіб виберемо, ніж звичайний. Розчинення, наприклад. Нічого цікавого не відбувається. Зміна світлом. Бачите, що відбулося? Заміна світлом, що трошечки у нас з'явився частина для нашого, для нашого коду. Тобто, це ми вибрали з вами спосіб змішування. Ну і бачимо, що тут різні варіанти. Ну, цікавий. Ну, бачимо, є такий варіант і так далі. Тобто, ну, тут же треба, звичайно, що покопатися, для чого нам потрібні ці змішування і що буде відбуватися. Але в цілому для себе можна трошки погратися, подивитися, що буде, що буде відбуватися, називаємо це так. Так, рухаємось далі. Стилі шарів. Угу. Набір ефектів, застосованих для конкретного шару, називається його стилем. Тобто ми бачимо, що у нас присутні, ну, ті ж самі, по суті, налаштування. Режим накладання, прозорість, непрозорість файлу, канали і так далі. Об'є-, чи об'єднуються вони в групу і таке інше. Відповідно, бачимо, що стиль шару, параметри накладання, ми можемо, відповідно, вибрати з вами е, налаштування з діалогового вікна. Стиль шару. Або, ага, вон дивіться, ще інший варіант. Двічі клацнути на мініатюру шару, теж з'явиться в нас панелька налаштувань. Давайте перевіримо. Ну, ось наш шар. Наприклад, оцей. Клацаємо по ньому два рази. Ну, це в нас заливка візерунка, це не зовсім шар. Ось наш шар. І бачимо, що стиль шару ми з вами можемо зробити певні налаштування, які нас цікавить до конкретного нашого шару.
Тобто панелька з налаштуваннями. Так. Угу. Зведення шарів. Ну, зрозуміло, що ми можемо об'єднати, утримуючи Alt, вибираємо з меню палітрі шари і об'єдна... і можемо вибрати що? Об'єднати видимі, об'єднати шари і виконати зведення зображення. Ну, тобто, знову ж таки, виділили наші шари за допомогою Alt. Так, вибачаюся, вже я трошки клацаю. І бачимо, що в нас є об'єднати шари, об'єднати видиме, виконати зведення. Ну, об'єднали, і ось у нас тепер це являється одним шаром. Давайте повернемося, включимо наш текст, я вивчаю Photoshop, і ще разок пробуємо їх об'єднати. Права кнопочка миші, об'єднати шари. О, тепер це все в нас один шар, бачимо, з надписами, з налаштуваннями, з цим візерунком заливкою, який ми використали, і так далі. Ну, поки що повернусь назад. Так. Ага, далі рухаємось. Трансформація об'єктів. У програмі наші малюнки можемо розтягувати, повертати, обертати, викривлення, нахил, повернути, розвернути, віддзеркалити. Це називається меню трансформація. Щоб увійти в це меню, знову ж таки, дивіться, коли ми трансформуємо якийсь елемент малюнка, ми виділяємо цей елемент. Якщо до всього малюнка це відноситься, ми можемо окремий шар виділити, ну і, відповідно, трансформувати. Операції обертання, відзеркалення, це зрозуміло. Повернути, розгорнути, відзеркалити по горизонталі, по вертикалі і так далі. Бачимо, що в нас є описані операції, вільне трансформування. За допомогою клавіш контрол T ми можемо вибрати, що ми хочемо зробити з нашими елементами. Ну, давайте я трошки приберу нас шарів, приберу нашу заливочку. Дивіться, тут трошки незвично у нас скасування дії, тому що ми звикли, що в нас з вами скасування дії – це контрол зет. В Photoshop редагувати, бачимо, що крок, на, крок назад – це Alt контрол зет. Тобто я повернуся, щоб у нас не було заливки. О, в нас є, я вивчаю Photoshop. Є, я вивчаю Photoshop. І ось ми, наприклад, хочемо з вами якраз оцей надпис, причому цей стосується шарів з малюнків і так далі, трансформувати. Наш виділений шар, шар з надписом, у нас є редагування, трансформувати. Тобто, що ми з ним хочемо зробити? Ми бачимо, що для, для надпису у нас викривлення перспектива від... Тобто можна трошки деформувати і так далі. Ну, дивіться, це вже деформація, яку ми хочемо, да, зробити. Бачите? Тобто, як буде в нас з'являтися наш текст підйомом і так далі. Ну, це чимось схоже, якщо пам'ятаєте, в Word, в PowerPoint в нас був WordArt. Тобто можемо для нього вибирати. Якщо ми хочемо вільно, і ще раз, там у нас ж було вільне трансформування, Давайте спробуємо. Натискаємо контрол-Т на клавіатурі. У нас, бачимо, з'явилася менюшка, що ми можемо розтягнути надпис. Да? Тобто, відповідно, ми розуміємо, що при розтягуванні надпису змінюється трошки ем, не тільки розмір, розмір самого шрифту, змінюється, бачите, ми можемо його як завгодно, догори ногами, вгору, покрутити, так, покрутити можемо, ну і так далі. Тобто, якщо ми хочемо наш візерунок, нашу надпис, нашу якусь картинку і так далі трансформувати, у нас от, є окремо пункт трансформувати. Якщо ми хочемо якось покрутити, змінити, нахилити і так далі, використовуємо клавішу контрол-Т. Після того, як ми це зробили, треба натиснути або кнопочку Enter, або підтвердити на панельки, на панельки завдань. Є. Ось таким чином ми працюємо з нашою трансформацією. Так. Так, давайте тепер перейдемо трошечки з вами до практики. Дивіться, робота з кількома шарами на основі файлу заготовочки скласти піцу. Дивіться, це у нас приклади піц, як вони можуть виглядати. Ви зрозуміло, що таку начинку, як прямо тут, робити не потрібно. Це займе занадто багато часу. Ви зробите собі, зберете піцу за власним смаком. Що в нас є? У нас є файлик зображення. Дивимося. У нас є заготовочки під піцу і начинка. Ми з ними працюємо. Тобто щось будемо начиняти, щось робити. Причому пам'ятаємо, що кожний, кожний наш елемент начинки це буде з вами, в нас з вами новий шар. Запускаємо Photoshop. Так, тут я вже поки що закрию. Запускаємо Photoshop. Угу. Запускається. Чогось довгенько запускається. Ще разок. Є. Запускається. Додаємо нашу картиночку. Файл. Відкрити. Він у мене на робочому столі. Ось вони піци. Так. І ми з ним будемо працювати. Дивіться, що ми з вами робимо, щоб начинити нашу піцу. Ну, по-перше, можна трошки масштабувати нашу картинку, щоб ми красиво виділяли потрібні елементи. Натискаємо клавішу Alt і коліщатко мишки трошки збільшуємо. Ну, давайте почнемо з кругленької нашої піци. Наприклад, я хочу там для неї додати помідорку. Вибираємо інструмент, який, це вже на ваш смак, який вам подобається. Можна, бачимо інструмент швидке виділення. Бачите, як класно, помідорка в мене одразу виділилася. Далі в нас існує інструментик переміщення. Тобто, обравши цей інструмент, бачимо, що ми, по суті, вирізали нашу картинку і можемо переміщувати, але ж у нас наша ж помідорка буде використана не один раз, тому, як варіант, ми її можемо собі скопіювати.
Отже, ми дивимося, що нам ця помідорка якраз може знадобитися не один раз. Тому ми її можемо за допомогою клавіші контрол C на клавіатурі скопіювати. контрол C. І тут же вставити контрол V. Зверніть увагу, у нас з'явився новий шар. Це наша помідорка. Ось він, наш шар. Я можу його відключити. Ось він. Наш новий шар. Тобто скопійований елемент у нас переходить одразу на новий шар. В кінці зрозуміло, що ми їх потім зможемо об'єднати і так далі. Давайте подивимося. Ну, я думаю, що далі зрозуміло, що ми робимо. Тобто, інструмент, я раджу використовувати швидке виділення. Чарівна паличка теж непоганий варіант. Тільки, бачите, в даному випадку вона в мене виділяє, на жаль, всю картиночку. Мені потрібно тільки оцей елемент. Тобто використовується от, швидке виділення. Виділив нашу колбаску. Ага, дивимося. От колбаска, наприклад, виділяється з нами трошки більше, ніж нам потрібно. Трошки більше. Так, не виділилось. І ще разок. Вибір. Ага, тут не забувайте, до речі, такий момент. Бачите, я ж клацнув з помідорками і так далі, і не вибрав з вами жодних шарів. Тобто, коли я вибрав інструмент швидке виділення, то він у мене не виділиться. Нема чого виділяти. Тобто, не вибраний шар, з якого я це буду виділяти. Тому обираємо наш шар, наш шар – це фон. Потім виділяємо, а вже потім трансформуємо. Ну, давайте скопіюю, дивіться, дуже некрасиво виділилося. Хоча в цілому тут теж можна допрацювати. Alt, коліщатку мишки збільшую. І зверніть увагу, це в мене виділення йде на плюсик. Бачите, плюсик кружечку. Якщо я натисну кнопочку, кнопочку Alt, то це в мене буде мінус. Тобто я можу прибрати зайве виділення. Хоча все одно тут з ковбаскою в мене так красиво виділити не вийде. Так, і ще разок, довиділяю трошки. Ну, нехай. Ми навіть із таким варіантом теж можемо працювати, все в порядку. Копіюю. контрол C, контрол V. Пішов в мене окремий шар, перемістив ковбаску, збільшую масштаб, і тепер зверніть увагу, що в мене залишилося. Залишилося трошки некрасиво тут білого фону. Тому обираємо гумку, обираємо наш шар. На другому шарі в нас бачимо, що тільки ковбаска. І спокійно собі витираємо. Зверніть увагу, що цікаво, навіть якщо активовані всі шари, сама піца, бачите, в мене не стирається. Тобто в мене стираються тільки елементи з обраного шару. Ну і красивенько її підтерли. Все в нас ковбаска є. Ну і аналогічно, там, наприклад, з прозорими там овочами. Те ж саме. Обрали наш елемент. Ось він наш елемент. Ми обрали собі його. Знову ж таки, що потрібно зробити? У мене обраний другий шар з ковбаскою. Вибираю фон, а вже потім виділяю. Пам'ятаємо про це. Копіюю, вставляю, контрол C, контрол V, переміщаю. Дивіться, тут вже трошки цікавіше, тому що треба і серединку буде трошечки витерти. Те ж саме обираємо наш ластик, прибираємо центр. Бачите, обережненько видаляємо те, що нам не потрібно. А це, як ви зрозуміли, білий фон. Видаляємо трошечки. Тут видаляємо Alt, Ем, не Alt. Ем, не Alt. Тут, дивіться, можемо вибрати розмір, розмір нашої гумочки. Тобто, якщо потрібно менше, будь ласка, обрали собі менше, стерли зайве. Ну і, відповідно, розмістили там, куди нам потрібно. Вставили її. Те ж саме відбувається, якщо нам потрібна половинка. Скажімо, я хочу наш елемент, от, скажімо, ось так розмістити. Значить, мені не знадобиться оця права частинка. Якщо мається на увазі, це буде шматочок піци. Те ж саме обрали собі, вибрали собі розмір гумочки, витерли зайве. Бачите? І це в нас буде частинка, ну, не знаю, що це, мабуть, перець чи щось таке. Бачите, частинка, і вона буде границею виходити на наш шматочок піци. Ну і, відповідно, на ваш смак прикрасити піци. Дуже сподіваюся, що ви любите піци з дуже багатою кількістю начинки. Тому у вас буде багато елементів розміщені на ваших піцах. Зберігаємо файл, пам'ятаєте, як завжди, в форматі Photoshop, щоб всі шари ми бачили. В кінці пам'ятаємо, що ми об'єднуємо наші шари. Права кнопочка, об'єднати шари, і в нас буде лише один файлик, але в будь-який момент я його можу скасувати, подивитися всі елементи, всі шари. Тобто, чому ми зберігаємо в файлик в форматі P S D, в форматі Photoshop? Для того, щоб я зміг подивитися всі елементи, всі, причому всі шари, і подивитися, що в нас, що ви використовували. Окей. Ось він наш файлик. За розміром ви бачите, що він вийшов два дев'яносто один, а оригінальний малюночок у нас за розміром сто вісімдесят сім кілобайт. Тобто трошки вийшов за розміром файл P S D більше. Цей файлик відправляєте вчителю на перевірку. Бажаємо вам успіхів!